Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. На календарі грудень місяць, на дворі справжня зима, мороз і сніг. І для багатьох рибалок це досить невдалий час для риболовлі. І поясню чому. Тому що на кригу не вийдеш, бо вона ще досить тонка, а зі спінінгом в руках, ну там, де хочеться половити, не завжди можна половити. На Дніпрі від Верблюжого заливу, це на Оболоні, і до мосту метро по руслу зимувальна яма. І, як ви знаєте, діє заборона на ловлі на зимувальних ямах з першого листопада. Так що, друзі, пам'ятаємо і не порушуємо. На малих річках, на озерах, старицях Десни вже потрошку стає крига, тому теж не походиш. Ну, а до русла Десни е, дуже проблематично доїхати навіть на джипі, друзі, бо можна так посеред поля стати, бо снігу насипало в цьому році е, багато. Але є одна водойма, яка майже е, всю зиму не замерзає. І тому ми удвох приїхали так на Обвідний канал. І е, тема сьогоднішньої риболовлі – береговий зимовий джиг. Дмитро, що ми сьогодні, на що ми будемо сьогодні полювати?
Будемо на судачка полювати, шукати його по ямкам.
Правильно. Е, тому в пріоритеті в нас сьогодні ловля судачку. Е, якщо судачок не буде дуже е, гарно реагувати на наші приманки, будемо пробувати ловити щучку, ну а там вже, як кажуть, що вже буде, то буде. Е, тому, друзі, залишайтесь з нами, буде цікаво. І для того, щоб формат відео був більш цікавішим, вам було цікавіше дивитися, а нам азартніше ловити, я таку пропоную такий е, Дмитру е, дружній батл. Це не змагання, Дмитро, це такий дружній батл е, у двох номінаціях. Перша номінація – хто більше зловить хижої риби, в залік іде вся хижа риба. Е, і друга номінація – це Big Fish. В кінці відео підведемо підсумки, ну і з'ясуємо, да, що на що клює. І так, друзі, сьогоднішню риболовлю я починаю з джигрігу, вантажик п'ятнадцять грамів, і такого лимонного кольору стігама ручної роботи у трьох з половиною дюймах. І так, робимо перший закид. Перевірили фрикціончик.
Так, не забуваємо. О, як чудово. Трошки про комплект я розкажу пізніше. Зробимо десь по п'ять-шість закидів з Дмитром. І про свій комплект я розкажу трошки пізніше. Опа, клюванечко було. Да, тичочок був. Да. Тичочок легесенький, але клюванечко з першого закиду, так. І так, друзі, тактика лову на сьогодні така. Зараз грудень місяць, і рибка тримається найглибших частин водойми. Це такі своєрідні ямки. На обвідному каналі цих ямок дуже багато, але вони локальні. Тому ми з Дмитром вирішили довго не застоюватись на одному місці. Будемо переїжджати з місця, з локації на локацію. Тобто приїхали, обловили, прокидали. Є клювання, залишаємось, доловлюємо, нема клювань, переїжджаємо. Тому тактика лову сьогодні така. Довго на одному місці ми не застоїмось. Ну, а про стратегію я розкажу трошки пізніше. Так, зробив третій закид, зараз закінчу проводку і будемо змінювати приманку. На ранок у мене сьогодні два комплекти. І на ранок я собі пов'язав фаворит Кріт в зрості два шістдесят з тестом п'ятнадцять п'ятдесят грамів. Стоїть катушка чотирьохтисячка Daiwa Ninja, шнур намотаний один і два по Японії, чотирьохжилочка. Флюр п'ятсот п'ятий, бо може влетіти щучка. І коли Дмитро побачив мій комплект, він трошки з мене сьогодні зранку посміявся. А посміявся чому? Бо в нього флагман Z, І шнур <laughs> два нуль шість в два, два рази тоньше, ніж мій. Друзі, поясню, чому я зробив зранку такий вибір. Зараз в нас на вулиці морозець. І ось для цих місць, ну, якщо брати от лінійку бюджетних спінінгів, флагман Z, ну, це, мабуть, найкраще, що можна в е, такому бюджетному варіанті. Давайте ще зробимо закид, і я буду розповідати. В бюджетному варіанті придумати. Правильно, Дмитро?
Ну да.
Він якраз і перекриває і ваги, ті, що треба, і він дзвінкий, і зрост у нього добрий, щоб робити дальній закид, якщо це потрібно. Але в нього є один невеличкий мінус. А саме в нього досить маленькі кільця. Ось. І коли зранку мороз, то як би ви не обробляли силіконом кільця, вони час від часу будуть обмерзати. І це буде сказуватись на закидах. Я пов'язав собі фаворит кріт, тому що у цього спінінга досить великі кільця. Плюс я буду використовувати більшу вагу. І компенсувати цю вагу я буду завдяки товщині шнура. Поясню, друзі. От дивіться, я перегружаю приманку. Тобто, якщо тут Дмитро ловить вагою дванадцять грамів, я ловлю вагою п'ятнадцять грамів. Це мені дає можливість робити дальній закид. А ось для того, щоб приманка вона не так швидко опускалася на дно, в мене шнур стоїть один і два по Японії. Він більше парусить, і тому приманка більше підвисає. Як тобі? Ціка...
Цікавий хід.
Цікавий хід? <laughs> Да. Тому, друзі, коли враховуєте погодні умови і температуру, коли ви ловите. Тобто, якщо на вулиці мінус, то я, ну, раджу використовувати спінінги саме з великими кільцями. Обов'язково використовуйте е, спрей такий силіконовий. Е, і е, ось, як на мене, ось, ну, скільки ж, ну, о, щось у Дмитра щось є. Да, ось Дмитро вже щось полював. Друзі, показати. От дивіться, бачите? Ось лідочок. Навіть такі великі кільця теж обмерзають, але не критично. От дивіться, бачите? Ось чому зранку я зробив вибір саме в сторону великих кілець. Зараз покажу. Отакий я використовую спрей. Є менший. Ось. А мені отакий подобається. І от дивіться, отак от ми беремо. І так. Раз. І обробляємо. Так, і обов'язково, друзі, треба час від часу обробляти кулю, бо шнур теж обмерзає і без силікону ніяк. Взяв я, друзі, сьогодні не тільки силікон, але і віпчики ручної роботи. Вони теж показують дуже гарний результат. Тому час від часу буду пробувати силікон, віби і мандулку. Так, робимо закид. Зараз покажу робочу проводку для вібів. Зробили закид, вимотали слабину і починаємо рівномірочку. Краще за все, віби працюють на рівномірці. От, ну, саме в мене, скільки пробував різних проводок, от саме у мене краще за все працюють саме рівномірочка. Три прокрути, пауза. Якщо пауза закоротка, тоді чотири прокрути. Ну і тут же де мілячок, вже працюємо без пауз. Ух ти! Кущик який зачепили. Ну, трошки дно почистимо, теж непогано. Значить, на що хочу звернути, друзі, вашу увагу. Дивіться, зазвичай у вібах стоїть два трійнички, задній і нижній. І ось дивіться, от вібчик йде отак. Задній він майже не чіпляє е, ну, ракушку, траву. Але ось дивіться, ось я пальцем, бачите? От якщо не змінити нижній трійничок на двійник, ось дивіться, бачите, я проводжу, то двійничок піднімається. Але якщо рибка знизу атакує, то вона за двійничок засікається. Тому якщо у вас на дні присутня трава або присутня ракушка, я раджу нижній трійничок міняти на двійник. І тоді віпчик буде правильно у вас працювати. Так. Роблю по три закиди кожною приманкою і змінюю приманку.
До речі, якщо йдуть клювання на віби, вони такі більш агресивні, злі. І ось перевірено. От я перевіряв і перевіряв багато разів. Тобто там, де ловиться судак на силікон, зазвичай ви, коли закидаєте віб, судак ловиться крупнішим. Але бачите, все ж таки травку він чіпляє. І, друзі, не забуваємо про мандулку. Коли ви ловите на мандулку, то приманку треба трошки перевантажувати. Поясню. Дивіться, ось тут я ловив джиг-рігом п'ятнадцять грамів, то я ставлю на мандулку двадцять чотири. Коли ви ловите на мандулу, пауза не повинна перевищувати одну секунду. Тобто приманка постійно, повинна постійно стукати по дну. Друзі, подивіться, якого вполював монстра на мандулу. О, дивіться. По-чесному, за гачок, за голову.
Кого ти там?
Навіть по мірках спорту це зараховується.
Що це таке?
А це таке недорозуміння клюнуло мене на, дивись, на, на гачка за голову такий бичок. Ви бачите? Я, я думаю, що його можна не знімати і як на живця ловити, так?
Да, на живця можна.
Да.
Так і кидай з ним.
Отак і буду кидати, да. Отак от, друзі, монстра вполював. Тільки що було клювання, таке чітке судакове. На приманку три з половиною дюйми. В кольорі електрик. Натуралочка. На джиг-рігу в чотирнадцяти грамах. Ось подивіться, наслідки клювання. Стягнула приманку. Дивіться. Да, так що було чітке судакове клюваннячко. Це добре? Щось. О, друзі, щось є. <laughs> Я тільки Дмитру сказав, було б непогано сазанчика чіпанути. Да, щось таке непогане. Поставив віпчика. І ось перед цим закидом Дмитру кажу, було б непогано.
Нічого собі.
О-о-о-о-о-о-о. Було б непогано якогось сазанчика зачепити. Говорю, це, звісно, не залік, але потягати було б приємно. І тут перший закид. Я фрикціончик відпустив, бо щось таке гарненьке. Ну таке щось гарненьке.
Стовідсотково, що забагрене, але щось непогане. Вау! Судак!
Це судак. Це судак.
Судак тільки забагрений. Боже, як ми його тепер візьмемо?
Так, гарний судак.
Так, давай йдемо. Боже, який гарний судак.
Це гарний судак.
Дуже гарний судак. Так, будемо намагатися. Може Дмитро допомогти, може?
Давай я потримаю.
Да. Є, друзі.
Так, клас.
Півторашка, друзі. Дивіться, що спрацювало. Отакий лимонного кольору ручної роботи віпчик. Воно раз ударило.
Mm.
Да. Я думав, біла. Підсік нічого. Другий раз із третього воно повисло. І ви бачите, який він пасивний, він навіть не впирався. Дивіться, оце, оце півтораха. Друзі, я вам ще що хочу сказати. Я давно хотів поділитися рецептом смачного оселедцю. Ідуть новорічні свята, тому ось я зроблю до новорічного столу такого гарного оселедця. Ну що, почин зроблено? І так, друзі, розкажу, що відбулося. Тут попереду мене ямка. Кидав силікончик. Щось б'є по приманці. Я думав, що біла рибка. Поставив віпчик. І ось з першого закиду було раз клюванечко, я підсік промах, друге клюванечко підсів промах. І на третьому клюванечці рибка підсіла. Тобто судак неактивний, він б'є по приманці. Ось, ну головне, що рибка залікова. Тому будемо продовжувати. Віпчик спрацював. Як кажуть, віби рулять. Тут далекий закид не потрібен. І спрацювала, як я вам і казав, рівномірочка. Три прокрути, пауза. Судачок настільки пасивний, настільки пасивний, що от я його тягнув, мене здавалось відчуття, що це якась, о, знов клювання було. Якась біла рибка. Знов є щось. Щось, друзі, знов є. Віп сьогодні роздає. Віп... А, відвалилося, відвалилося. Ага. У нас теж щось було непогане. І теж було дуже схоже на судачка. Так давило. <laughs> Да, знов на віп.
Цікаво, це знову на віп?
Прикольно.
Дуть клювання, да, рибка неактивна, б'є по приманці, я раз підсік, другий підсік, і на третій підсічці вона підсіла. І таке теж упиралося десь плюс-мінус таке було щось. І дуже схоже було на судачка. От. І знов. Я шкодую, що не взяв всю свою коробочку. У мене такі досить тут важкі віби. Для цих місць в мене є такі легкі, але я не розраховую так, раді експерименту взяв. А воно, бачите, відзивається на вібчики. Навіть пасивний судачок, але в рот брати не хоче приманку, але б'є, реагує на неї. <laughs> Прикольно. Прикольно. І тягнув, друзі, ну так давив, як, як судачок. Я навіть ослабив фрикціончик, щоб не злити рибу. Тому робив все правильно, але, на жаль, рибка відвалилася. Але півдороги її протягнув. Порцію адреналіну отримав. В свої власні сили повірив. А це головне. Віра в приманку, віра у власні сили веде нас до перемоги. Тому, друзі, постійно експериментуйте. Я завжди про це кажу. Постійно експериментуйте, не зациклюйтесь в одні приманки і в одні проводки. Щось змінюйте. Чимось дивуйте рибку, і вона здивує вас. А тут теж знов таки недалеко було клюваннячко. Друзі, щось є. Щось є. Діма! Підлящик! Ой. За задній трійник. Чітка клювака була. Чітко за
Прикол.
за верхню, майже за верхню губу, да? Отакий от підлящик. <laughs> І знову на вівчик, да. Ну, нам він не, не потрібен, тому ми його відпустимо. Давай я туди, щоб сильно його не травмувати. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ось. Ага. Так. Ну давай, пливи, зви судачків. Фух. А як прикольно воно. Ти, ти. Ух. <laughs> Супер! Ну що, трошки побігав, погуляв. Прийшов до тебе, синку, спитати, як в тебе справи.
Ну, я одну щучку піймав.
Та ти що?
І все.
А розмір який?
Невелика.
Морозець, тому постійно приходиться обробляти і шнури, і кільця. Тому я дуже задоволений, що зранку саме пов'язав собі фаворит кріт з більшими кільцями. Шнур набагато легше проходить і ловити набагато комфортніше. І так, друзі, приїхали на іншу локацію. Тут вже ямка на цій локації вже трошки менша, тому я взяв свій другий комплект. Це флагман Blackfire в зрості два шістдесят з тестом десять сорок п'ять грамів. Катушка Daiwa Ninja трьохтисячка, шнур нуль один чотирьохжильний, флюр стоїть нуль тридцять вісім. Так, перевіряємо фрикціончик. Поставив джиг-ріг, вантажик дванадцять грамів і відправляємо приманочку в водичку. Тут, на жаль, вже віби не вдасться пополоскати, бо віби у мене двадцять шість грамів і тут, на жаль, для них трошки замілко. Тому взяв до рук свій інший комплект і вже буду виключно джигувати силікончиком. Друзі, є рибка. Невеличкий судачок, але є. Але придавив, без клювання. На підкидику. А тут ще й упирається трошечки. А, він ще й з паличкою йде.
Чи з гілкою.
Але дивіться, по-чесному, взяв в рот.
Да, по-чесному.
Дивіться. Отакий. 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 Приманка три з половиною дюйми. Отакий судачок. Приманочка стік грам. Колір лох. Вантажик дванадцять грамів, джиг-ріг. І судачок відправляється, друзі, куди? Додому. Так, буду кидати, бо тут мілячки запутаються. Тому... Оба! Чух! Поплив. Отакий, друзі, в цьому році початок зими. Був сьогодні сніг, зараз он пішов дощ, он сховалися з Дмитром. От. От такий.
Місцинки. І так, друзі, коротесенько підведемо підсумки і будемо вже збиратися додому. І так, приїхали сьогодні з сином Дмитро на Обвідний канал. От, трошки побатлились, походили, половили, пошукали. Рибка така була не дуже активна. У нас е- бойова нічия. Е- у Дмитра щучка і судачок. В мене два судачки і бонусний ще такий підлящик, але він не зараховується. Тому бойова нічия два два. Але номінацію Big Fish, якщо, Дмитро, ти не заперечуєш, візьму я.
Батько, да.
Да.
Безперечно.
Да. То сьогодні е, рибка порадувала не кількістю, вона порадувала якістю. Влетів сьогодні зранку судачок такий десь на півторушку. Тому, друзі, я його забрав. Забрав для чого? Е, в мене ще є в морозильці ще е, один заморожений. І я в наступному відео, друзі, хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом оселедцю з судака. Попереду новорічні свята, тому я думаю, це буде, цей рецепт буде вам доречний. І на завершення, що мені вам хотілося побажати. Не чекайте, не сидіть вдома, не чекайте гарної погоди. Є можливість, виїжджайте до річки, виїжджайте до водойми, беріть з собою дітей, спілкуйтесь, дихайте свіжим повітрям. Тому на цій позитивній ноті я бажаю всім миру, бажаю всім здоров'я, залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. Попереду дуже багато цікавого. До нових зустрічей!